І так, знову ж диференціал КПП lexion 480. Так як ставимо беушні пластини, ну, на це є певні причини, яку вирішив зробити доработку. Тюнінг, можна сказати. Взяв беушну пластину з 500 серії. І дивіться, в шестерні, ось тут бачите, під цю пластину нарізав отвори, щоб вона фіксувалася. В 400 серіях вони ж просто круглі, без ушок, ну, крутяться рівномірно. В 500 серії вони вже з ушками. Ось вирішив виконати таку саму технологію на 400 серії зробити. І ось дивіться, в корпусі диференціала також, бачите? Зробив посадочні місця, щоб пластинка була зафіксована і не крутилася разом з шестернею. Надіюсь, так буде працювати краще.